Податкова служба України розпочала перевірку інтернет-магазинів. Моніторять Facebook, моніторять Instagram. Виявляється, що дуже багато людей в Україні, знаєте, продають там білизну, продають якісь поділки, чашки, якісь вироби. І ну, от не оформлені, не оформлені, наносять шкоду, шкоду державі. Штрафувати будуть. Штраф до вісімдесяти п'яти тисяч гривень з конфіскацією продукції, знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних внаслідок адмінпорушення. Так що, якщо у вас маленький інтернет-магазин і ви там заробляєте якісь копійочки собі, не вимагаючи нічого в держави, зверніть увагу, нічого не вимагаючи, а забезпечуєте під час війни себе, забезпечуючи ще когось роботою, бо ви, очевидно, ще комусь платите за виконання якоїсь роботи, пропонуючи комусь якусь продукцію за кошти, очевидно, менші, ніж це у великих магазинах дорогих, то ви державний злочинець. Це під час війни, де держава фактично на перших етапах відмовилась від будь-якої допомоги людям. Згадайте березень, згадайте квітень. Люди металися хто куди. Без грошей, без бізнесів, без нічого. А тепер держава трішки що? Окріпла? Чиновники окріпли? А тепер давайте будемо в стані ще воєнному, будемо робити наїзди на маленькі магазини. А ви не хочете розібратися там з іншими підприємствами, от навколо яких скандали зараз ідуть? Інтернет-магазини – це основна біда, основна загроза економіці. Я не розумію, що відбувається. Я не розумію, для чого це робиться. Кому це вигідно? Кому? Ну, а ті, хто тримають магазини, я вам вкрай раджу оформити ФОП. Це не так складно, це не так довго і це не так болісно. І, до речі, недорого. Оформили, сплачуйте єдиний податок і не хвилюйтеся, тому що ці вас не залишать. Вони ж не лохи. Ну, а хто лохи, ви знаєте.